Страшно було, коли наводили дуло, тому що, наприклад, якщо колона йде, то на перекрестку вони наводять дуло, і поки колона не пройде, це дуло він не прибирає. Не, не тільки за те, що вони там старі і нікому не потрібні.
Так Надія Іваніна розповідає про місяць в окупації Боромлі. Весь цей час жінка відвідувала пенсіонерів, аби допомогти вижити самотнім людям.
Варили ми на сім'ю дуже багато, варили е, десятилітрові каструлі для того, щоб рознести людям їду.
Внаслідок російських авіаударів у селі у перші дні повномасштабного наступу були зруйновані магазини. Взяти продуктів тим, у кого не було запасів, було ніде. Остаточно військові Р Ф окупували село восьмого березня.
Ходила і попід заборами, і присідала, і приховувалася, і пересиджувала, і ховалася за хату. Було, ну, було дуже страшно, що ракети летіли, розривалися над головою. Вони без кінця і без краю летіли ракети.
Пані Надія працювала соціальним працівником понад двадцять років. Останні п'ять очолює місцевий центр надання соціальних послуг. Тож, говорить, кому потрібна допомога, знали заздалегідь.
А взагалі старі люди, знаєте, як малі діти, вони просили цукерок.
Ого. Здрасте.
Доброго дня! Що ви сьогодні робили?
Та що? Оце принесе, принесе помощі, так?
Ага.
Поїв.
Поїли. Так ви квасолю їли.
Квасоль. Квасолі, да. Тепер що ще?
А я вам, дивіться, принесла ще теж. Печиво принесла. І принесла вам цей.
Кого?
Е, разних салатів принесла, разних принесла, е, да, разних, коротше, цих, ов, ов, овочних принесла пюре.
Ого. Велике дякую. Велике дякую.
Зрозуміли? Так що я вам гостинчика принесла.
Спасибо.
Да.
Ти взагалі мене спасаєш всю жизнь.
Да.
Вона мене вже взагалі вже це спасає, спасає. Якби не вона, я б вже там був на кладовищі. А це вона винувата, що я ж до сих пор <laughs> світ білий топчу.
Пан Анатолій живе один.
Ну, велике вам спасибо.
Тоді у березні дідусь захворів, розповідає Надія, тож ходила до нього щодня.
Так же ж головою відкрито ходить.
Бувало й по кілька разів.
А чо? Я прийшла до них, я кажу, що вам хочеться? А він каже, піди в магазин, купи мені дві сільотки. Я йому кажу, магазинів немає, немає, розбито все, пам'ятаєте?
Помню.
Тоді ми думали про людей, а не, і не, не, не тільки за те, що вони там старі і нікому не потрібні, а й за того, що людина прожила своє життя і вона повинна померти гідно, прожити свою старість гідно. Але такі, ну, умови, що зробили нам окупанти, не можна було бросити людей, не можна.
Окупувавши село, російські військові оселилися у кабінетах, де працювали соцпрацівники. Після себе залишили купи сміття.
Столи стоять, часи висять, тут спали,
Надія ж з колегами встигли врятувати комп'ютери, забравши їх додому.
Березня приїхали, забрали всю апаратуру і переховували її вдома. Переховували в різних умовах, ховали в дитячі кроватки, тому що там, де дитина спала, тому що як коли ходили по хатах, щоб не знайшли, ну, якої такої інформації в нас і в комп'ютерах і не було там, але е, це державне майно, і не хотілося, щоб воно було пошкоджено і забране.
Тоді, у березні, говорить жінка, мобілізували свої сили і виживали.
Якось не сльози тоді не наверталися.
Тепер же, згадуючи, навертаються сльози.
Зараз, ну, часто, часто коли згадую, що
На Новий рік має одне бажання.
тільки перемоги, тільки перемоги. І щоб наші хлопці прийшли додому всі живі, повернулися в свої сім'ї. І після всіх цих страждань пройшли свою реабілітацію. Хочеться дуже перемоги, дуже хочеться перемоги.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.